топ п'ять ті ві-боксів до п'ятдесяти баксів на е, весну дві тисячі двадцять четвертого року. І тут в нас дуже все змінилося. Є е, і погані новини, і е, якісь нові в нас представники цього топу, але, чесно кажучи, такі собі новини. Тож е, оглядаємо на каналі Технозон Україна. Поїхали. На головній сторінці нашого каналу, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб ми могли розвивати україномовний контент, а ви не пропустили подальші наші цікаві відео. І у опису під цим відео є посилання на огляди тих ті ві-боксів, які ми зараз будемо обговорювати, і перевірених продавців. І ми поїхали. В нас з топу вилетів, це сама, мабуть, така е- для нас важлива новина, в нас вилетів Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка. Поясню. Бо коли ви вбиваєте зараз Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка на Алі, ви його вже не знайдете. Ну, ви бачите, тут сорок вісім баксів, так? Ви його відкриваєте і бачите, що він недоступний. Немає його, все. Я вам поясню таку ситуацію. Справа у тому, що е, домодифікувалися. Коли почали випускати, ну, зламали прошивку, зламали метод встановлювання і модифікували прошивку, додали root права, Xiaomi потрапила у халепу. Бо для Xiaomi, яка випускає сертифікований ті ві-бокс з сертифікацією Netflix, сертифікацією Dolby Atmos, це, чесно кажучи, проблема. Їх Google починає трохи пресувати. Давайте так скажемо. На даний час його знімають з продажу, а ті, хто залишилися, там якісь залишки сімдесят сім баксів коштують. Саме цікаве, що у Ерефії, у Ерефії він продається. Просто, я, чесно кажучи, офігів. У Ерефії він є, а для усього іншому світу немає. Ну, якось так. Ну, звісно ж, там і Netflix заблокований, можна творити, що хочеш. Тож, вилетів, догралися, і думаю, що ще один бокс вилетить таким чином. Я завжди казав, що сертифіку-, сертифікований ті ві-бокс, нефіг там робити root права. Просто нефіг там робити. Також в нас вилетів Mecool ка ем два, звичайний, бо якщо вбити зараз е, на Алішки Mecool ка ем два, він коштує навіть у офіційного продавця, у фірмовому магазині е, Mecool шістдесят шість баксів. Ну, мінімально, що ми знайшли, п'ятдесят два і п'ятдесят п'ять. Е, Вибачте, але Mecool два, ка ем два теж вход-, виходить в нас із топу до п'ятдесяти баксів. Це ті, що в нас вилетіли. Але в нас є ще позатопові місця, поясню. Справа у тому, що ми розглядали на перехід у топ до п'ятдесяти баксів Hakko Pro.
Hakko Pro на Android T V два на шістнадцять, на, на amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. Цікавий ті ві-бокс, але з'явився новий в нас, скажімо так, учасник цього топу, який витіснив цей Hakko. Тому Hakko за сорок дев'ять сорок шість в нас позатоповий, хоча він сертифікований з Netflix, в ньому є там свої плюси, є свої мінуси, але він нормальний собі ті ві-бокс, який можна використовувати для, скажімо так, для повсякденного використання. Також в нас є поза топом цей древнючий Mecool ка ем дев'ять Pro Classic два на шістнадцять, але, чесно кажучи, я б не рекомендував би на нього звертати увагу, бо за тридцять дев'ять боксів, ну, знаєте для чого? Для Мегого можна його купити. А в ньому Android десять, він застарілий, тут просто сертифікат, тут amlogic S дев'ятсот п'ять ікс два, хоча мій улюблений процесор, він не гріється практично. І, чесно кажучи, за ці гроші, якщо купити сертифікований, це звичайний Android T V з голосовим пошуком, тут навіть вони оновили пульт, бачите, вони був ось такий, став ось такий пульт. Вони оновили цей пульт, Bluetooth пульт з додатковими кнопками, можна програмувати ваш телевізор через інфрачервону опцію. Можна, в принципі, розглядати як базовий якийсь, скажімо так, ті ві-бокс. Колись навіть випускав на нього огляд, але ще російською мовою. А ось на п'ятому місці в нас Вонтери. Vontar ікс три, Vontar ікс чотири. І, чесно кажучи, Vontar ікс три це дуже, і Vontar ікс чотири дуже відомі, відомі ті ві-бокси. Це єдині ті ві-бокси до п'ятдесяти баксів, які підтримують, ну, тисяча мегабітний LAN. ікс три в нас базовано на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс три процесорі, ікс чотири на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири процесорі. І ікс три має е, можливість встановлення прошивки модифікованої від ugoos ікс чотири Slim Box. Але я б вже розглядав би тільки ікс чотири, бо в нас е, з'являються роздачі вже ей ві нуль один, а Vontar ікс три не підтримує ей ві нуль один. Е, і, в принципі, дуже цікава на них ціна за свої гроші. У ікс чотири потрібно допрацьовувати охолодження, але це дійсно нормальні ті ві-бокси з мінімальною формулою пам'яті чотири на тридцять два. Звісно, нормально. Все. Це п'яте місце, дивимось огляди. На е, четвертому місці в нас е, Realme ті ві Stick чотири ка е, за тридцять, за тридцять дев'ять баксів. І це єдиний в нас представник тепер у топі до п'ятдесяти баксів у вигляді стіків. Він має amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, також він має формулу пам'яті два на вісім, це типова формула пам'яті для сертифікованих ті ві-боксів. На борту в нього Google ті ві, але такий дуже звичайний пульт, яким не можна керувати додатковими опціями, додатковими пристроями. Має сертифікацію Netflix, звичайний ейч ді ар, має сертифікацію Dolby Audio і не має Dolby Vision у своєму складі. Тобто звичайний Google ті ві сертифікований стік, але він дійсно нормально працюючий і просто він в нас є у топі на третьому місці.
А на, е, на четвертому місці. І просто він є у нас у топі на четвертому місці. А на третьому місці в нас Tanix ікс чотири, Tanix дабл ю два. І тут в мене таке суперечка. Справа у тому, що в нас є україномовний чат технозон Україна. І там є в нас навіть клуб Таніксу, є такий в нас там персонаж Бавовнятко, він там президент клубу, і вони обмінюються там дуже такими милими гейськими смайликами. Ну, коротше кажучи, Танікс клуб, що, чого від них чекати? Від них чекати. І, але за двадцять дев'ять дев'яносто один ви отримаєте тут версію чотири на тридцять два. На, на нього можна встановити нормальну прошивку, Slimbox, на нього можна там начіпляти ще, ще чогось, і він стабільно працюючий, як і ікс чотири, ну, ікс чотири за сорок вісім баксів не дуже, не дуже привабливий, так і дабл ю два. Але для мене я б цей Tanix змін-, замінив би місцями з Vontar ікс чотири, Vontar ікс три. Ну, а ми повинні враховувати о, усі моменти, і цей самий е, ой, е, Tanix дабл ю два Club, е, він робить його саме таким цікавим для третього місця. Ну, не можу я просто-напросто зробити його нижчим за рангом, бо в нього є цілий клуб. І тут в нас така, знаєте, іронія, і ви можете піти у наш чат, посилання опису під цим відео, і спробувати там довести, що Vontar ліпший за той Tanix дабл ю два. Дуже цікаво, знайдете там такий персонаж Бавовнятко, це президент клубу, і він вам навіть, навіть проконсультує стосовно цього Tanix дабл ю два з, з превеликим задоволенням. Ну, враховуючи його, скажімо так, е, смайлики. Третє місце. А на другому місці у нас Kikpi ка пе один. І знаєте що? В нас є Homatics Box е, R-Lite чотири ка, який коштує, коштує шістдесят шість баксів. Ви можете запитати: Баба, а чого ти нам показуєш той Homatics? Так, він крутелезний, з Netflix, з сертифікацією Dolby, Atmos, з, я не знаю, з крутелезним пультом, яким Bluetooth пультом, Google пультом, з різноманітними опціями. Але при чому тут, до чого тут Kikpi? А я вам поясню, Kikpi – це та сама платформа, це iRobot ікс сімсот, з сертифікацією Netflix, саме можна його перевірити навіть у сертифікації, він є Kikpi ка пе один у сертифікації, з Widevine ел один, з Chromecast, з Netflix, з Prime. Цікавий бокс. Цікавий бокс на amlogic s дев'ятсот п'ять ігрек чотири з ей ар ем Mali джі тридцять один, той самий з формулою пам'яті два на тридцять два. Різниця лише у тому, і він коштує трохи дешевше, давайте я відкрию знову його, у тому, що продавець заявляється, що тут Dolby Digital Plus. Не Netflix, а Dolby Digital Plus.
Тобто ми повинні це розуміти. Е, рекомендую вам, я не буду на нього робити огляд, рекомендую дивитись огляд на Homatics е, з поправкою у голові на те, що там може не бути Dolby Atmos. Ну, є як є. А тепер, тепер, це друге місце. На першому місці у нас глобальний Xiaomi Mi Box S другої ревізії. Це єдиний представник у е, топі до п'ятдесяти баксів з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з D T S сертифікацією, з Google T V, з формулою пам'яті два на вісім, з можливістю керувати додатковими пристроями через вас, через вас пульт Bluetooth, з додатковою інфрачервоною опцією. І тут я вам просто-напросто раджу дивитися наш огляд. Усього тут не розповіси, але це, це те, що я персонально використовую сам. І я вважаю, що цей T V-бокс теж може зникнути дуже швидко, бо на нього теж є модифікована прошивка з root правами. Ось такий момент. Ви повинні це розуміти. А ми презентували наш топ п'ять, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.